Щит для України, яким він може бути і якими можуть бути гарантії безпеки. Ці теми сьогодні у Брюсселі на екстреному саміті обговорював президент Володимир Зеленський з лідерами ЄС. Натомість йшлося про захист не лише України, а й всієї Європи. Зокрема, європейські лідери дискутували щодо ідеї Еммануеля Макрона накрити французькою ядерною парасолькою усі держави ЄС. Докладніше дізнаємося в Ірини Іванової, яка весь день стежила за перебігом подій на саміті. Іро, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Так, вітаю, Олексію. Хотілося б вийти в ефір з офіційними висновками саміту, але їх поки що немає. Лідери досі дискутують за зачиненими дверима. Фінальну прес-конференцію поставили на північ за Брюсселем, але це ще не остаточний час. Утім, певна інформація про перебіг засідання все-таки потрапляє в пресу. Нагадаю, сьогоднішня позачергова зустріч Євроради присвячена обороні Європи та захисту України. На неї запросили і президента нашої держави Володимира Зеленського. Перед початком цієї зустрічі Володимир Зеленський подякував європейцям за підтримку та внесок в безпеку України.
Signal strong support, discuss on strong support uh, from the very beginning of the war and uh, what's been during all this period and last week you stay with us, and of course from all the Ukrainians, from all our nation, big appreciation.
Цей саміт став сигналом сильної підтримки для України. Дякую від усього українського народу, що ви поруч з нами від самого початку війни. Це не просто слова, ми це відчуваємо. Ви надали чіткий сигнал підтримки українським воїнам та цивільним, усім нашим родинам.
We are very thankful that we are not alone, and these are not just words, we feel it.
Дякуємо за все і за ці сигнали про збільшення виробництва зброї та нову програму, в якій європейська безпека включає українську.
It's very important. You made a strong signal to
Брюссель міркує над новою оборонною стратегією на тлі того, що президент США Дональд Трамп вимагає від європейців більшої самостійності у власному захисті та відновлює відносини з Росією, а Росія становить загрозу для Європи. Це чітко напередодні артикулював президент Франції Еммануель Макрон під час свого звернення, а сьогодні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тож Європейська комісія представила масштабний план з оборони, і учасники саміту сьогодні обговорюють ці пропозиції.
Is a watershed moment for Europe.
Це переломний момент для Європи, а також для України, яка є частиною нашої європейської сім'ї.
And Ukraine, as part of our European family, is also a watershed moment for Ukraine.
Європа постала перед чіткою та явною загрозою, тож повинна мати здатність захистити себе.
Europe faces a clear and present danger, and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Так само ми повинні поставити Україну в позицію захистити себе і тиснути до тривалого та справедливого миру. Ми хочемо миру через силу. Тому я представляю сьогодні лідерам план із переозброєння Європи. Він передбачає до восьмисот мільярдів євро для інвестицій в оборону.
We want a peace through strength.
Він дає країнам-членам фіскальний простір для збільшення інвестицій в оборону, також і для інвестицій в оборону України, чи купувати збройне обладнання, що піде безпосередньо в Україну.
And this is the reason why um, I present today to the leaders the Rearm Europe Plan. The Rearm Europe Plan provides
Євросоюз повинен зміцнити також свій східний фланг. Тези про це внесли до фінального комюніке. Як розповів прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, дедалі більше країн підтримують ідею східного щита. І хоча це польський проєкт, до нього, за словами Туска, прагнуть долучитися країни Балтії, Швеція та Румунія. Цей проєкт передбачає зміцнення оборонної інфраструктури на східному кордоні Європейського Союзу. Туск каже, що європейцям варто розглянути також питання про збільшення натівських та європейських військ на кордоні з Росією та Білоруссю, а ще вивчити пропозицію французького президента Еммануеля Макрона щодо поширення ядерної парасольки на інші європейські держави.
Propozycja francuska nie jest, nie jest nowa.
Пропозиція Франції не є новою.
Już parę razy także w rozmowach ze mną pojawiał się ten wątek, właśnie ta możliwość rozszerzenia tych możliwości odstraszania bronią nuklearną ze strony Francji.
Вона вже кілька разів з'являлася в розмовах зі мною. Можливість розширення ядерного стримування з боку Франції. І це, безумовно, варте розгляду. Європа, як єдине ціле, справді здатна виграти будь-яке фінансове, економічне та військове протистояння з Росією.
I oczywiście to jest jak najbardziej godne rozważenia. Wszystko dzisiaj, wszystko musimy
Ми просто сильніші. Нам лише потрібно було почати в це вірити, і, здається, це нарешті відбувається.
dobrze skoordynować. Możliwości obronne każdego państwa.
Дискусія стосується також і гарантій безпеки для України та продовження військової допомоги надалі. Про це сьогодні президент Володимир Зеленський говорив окремо на зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн та Антоніу Коштою. Окрім того, він зустрівся із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, якому подякував за надання Україні літаків еф шістнадцять, і з президентом Франції Еммануелем Макроном. Лідери обговорили підготовку зустрічі військових представників тих країн, які готові долучитися до гарантування безпеки України. Ця зустріч відбудеться одинадцятого березня. Такі новини станом на зараз. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую тобі. На зв'язку зі студією була наша колега, кореспондентка у Брюсселі Ірина Іванова з новинами екстреного саміту лідерів країн ЄС. Дякую.